Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. І от до моїх відео, які про сорти винограду, часто <clears throat> задають одне і те саме питання в коментарях. Чи треба цей виноград укривати? Ну, в основному ті форми і сорти винограду, що показані в мене на каналі, це показаний Гергель Олександр, він показує свої відео. Потім раніше був ще Василь Євдокимович Якушенко, столові сорти, крупноплідні сорти з великою ягодою. Їх, як правило, морозостійкість мінус 21, мінус 23 градуса. Ну, якщо взяти такі сорти Калугіна, то там майже всі мінус 23. Я не знаю, звідки він цю цифру бере. Мені таке питання задавали, ну, не знаю. Кажуть, що вроде би беруть лозу, поміщають в морозилку камери. Но я скільки холодильників побутових знаю, там всього мінус 18, звідки мінус 23 взялась, не знаю. Ну от Ютал того ж Калугіна, то там записано мінус 26. І вроде би його вирощують тут у нас в Полтаві. Є вже без укриття на високоштамбових формовках, і він чудово себе чувствує. Також на високоштамбових формуваннях вирощують всім відомий кишмиш Юпітер США, в нього 26 градусів записано. От. Ну, Reliance Pink Seedless мінус 31, кишмиш теж Якушенко вирощує, не вкриває. А от всі інші столові сорти, які. А, і ще кишмиш Джой, і да, кишмиш Джой, теж у нього мінус 28 записано. От, ну я не знаю, щоб у нас хтось тут його вирощував, не вкриваючи. От. А так, всі ті інші сорти вирощуються формуванням типу віяло і на зиму вкривають. І от Якушенко Василь Євдокимович, далі я вам покажу відео, от, в якому він ділиться своїм досвідом. От, він вважає, що якщо ви хочете мати, гарантовано мати якісний врожай, то на зиму всю молоду лозу потрібно вкривати. От, в чому справа? От, як ви знаєте, ну, такий сорт, наприклад, як кишмиш Юпітер, от, у нього з якої бруньки пагін не буде, і якщо на ньому зав'яжеться гронка, то ягода однакова. А так, на молодій лозі є вічка. От, ну, вічка, вони закладуються в пазусі листа, значить, Пагін лозитка, вона має міждоузлія, і там, де міждоузлія, з одної сторони листочок, з другої сторони вусик, і в пазухі листа закладується вічко. В кожному вічку три бруньки. Центральна і дві заміщаючих. Як правило, вони всі плодоносні. От. <clears throat> Хоча там є зараз виноградарі, селекціонери не кажуть коефіцієнт плодоносності, коефіцієнт плодоношення, це різні коефіцієнти. От, як правило, всі вони плодоносні. Але центральна брунька, там закладується для столових сортів самий якісний врожай. Там будуть самі великі грони, там будуть самі великі ягоди. Заміщаючих бруньок будуть також грони й ягоди, але вони будуть уже, можуть бути зовсім не такі. І менші по розмірам, і грони, і ягоди. Тому ваша задача, якщо ви хочете отримувати гарантовано якісний врожай, зберегти саму центральну бруньку. Ну, якщо раніше сорти отримували в дослідних, науково-дослідних інститутах, там проводило багато тестувань, іспитів, то ця цифра, що яка вказувалась морозостійкість, наприклад, мінус 21. От, ну, наприклад, такий сорт, як Кодрянка, всім відомий, дуже розповсюджений. От, мінус 21. Що це значить? Що це значить, що для центральної бруньки при температурі мінус 21 градус, там при витримці довольно довгій, буде гибель всього 50% бруньок. Тобто 50% їх все одно загине, а 50% останеться. От такий. І в тих книгах, які були написані в радянські часи науково-дослідними інститутами, от, і вказувалося, наскільки бруньок обрізати і скільки всього вічок залишати на кущу, вказувалось зі 100% запасом, що якщо 50% загине, то 50% у вас буде плодоносити. Заміщаючі бруньки, в них морозостійкість вище градусів на 5-7. Тобто, якщо вам указано от в сортах Калугіна мінус 23, от, то можна сподіватися, що це і так. Хоча я вважаю цифру орієнтовною, тому що я не знаю, як він цю цифру отримав. Невідомо. От. То можна сподіватися, що заміщаючі витримають мінус 28. Ну, якщо кишмиш Юпітер США 26, то це 31. І якщо навіть мороз 30 градусів був, центральна брунька загинула, а заміщаючих пішли, от, то ви не будете, якщо ви не знаєте, як визначити, який це пагін, з якої він бруньки пішов, то ви не замітите, тому що величина ягоди і грони однакова. От. А якщо ви візьмете, наприклад, такий сорт, як той же Торнадо, наприклад, да? От, де ягода здорова, от, більше 20 грам, то з центральної бруньки вона буде більше 20 грам. А чи буде вона більша заміщаюча, це питання. Гарно буде, якщо буде ті ж 10-15 грам. Оце така історія. Тому вкривати на зиму потрібно. От. Ну, а зараз зими теплі, правда, стали, і вже не така загроза, що вони зимою вимерзнуть. Більша загроза оцими весняними зворотними заморозками. Ну, то вже інша історія, це в другому фільмі. Якщо вам цікаво, я можу вам розказати, як їх зберігати. Хоча багато в мене ролик є такий, не один на каналі. І навіть в цьому році, де ми показували, де Гергель Олександр показував, ділився досвідом своїм, який він отримав врожай, він також неодноразово говорив, от, як йому вдалося зберегти на деяких сортах врожай. Хоч всі потуги його заходи були однакові, одні витримали, другі не витримали. Ну, це характеристика сорту чи форми, тому, може бути, на ці форми і сорти треба більше звернути увагу. От. Ну, а як зберігати, дивіться, будь ласка, відривок із відео, яке було опубліковано на моєму каналі мною в 2017 році, де Якушенко Василь Євдокимович ділиться своїм досвідом укривання на зиму свого винограду. Гарного вам перегляду. До побачення і до зустрічі в наступному відео.
Сейчас я вам расскажу, как я укрываю свой виноград на зиму. Потому что здесь тоже много вопросов и не все однозначно. Вот. Раньше виноград укрывали землей. Морозоустойчивость таких сортов была до 20 градусов. В принципе, землей укрывать — это самый надежный метод.
Но есть в нем и недостатки. Недостаток тот, что ваша лоза дополнительно инфицируется микрофлорой почвы. Поэтому, если он был укрыт землей, вам придется лозу мыть и обязательно обезвреживать. Учитывая то, что в последнее время воссозданы сорта с морозоустойчивостью выше 20 градусов, 25, а то и больше. Вот, укрытие землей — это уже в настоящее время не лучший метод. Вот, можно обойтись и без земли. Вот, стоит вопрос, как, чем. Здесь все упирается в ваши возможности финансовые. Вот. Есть люди, делают специально деревянные ящики, укрывают очеретяными матами. Понятно, что прекрасное укрытие, но дорого по нашим временам. Вот. Чем дешевле? Вот, дешевле можно укрывать пленкой. Много укрывают пленкой. Я пленкой не укрываю, потому что считаю здесь больше недостатков, чем пользы от пленки. Во-первых, пленкой нельзя укрывать плотно. Вот, положили вы лозу на землю. Вот, для того, вот, чтобы пленкой укрыть, нужно, чтобы была дуга повыше, где-то до 50 сантиметров, чтобы там была циркуляция воздуха. Иначе в теплую зиму эта лоза сгниет, глазки выпреют, и лоза погибнет быстрее, больше от тепла, чем от мороза. Поэтому, если вы пленкой решили, то вы должны иметь это в виду. Недостаток пленочного укрытия еще и тот, что чем выше вы укроете, тем меньше пользы будет от снега. Потому что снег с вашего укрытия, если даже будет его немного, вот, не будет. Сама пленка практически, ну, 3-4 градуса может она мороза и удержит, но не больше. Вот. Самый лучший утеплитель — это снег. Вот. Поэтому я укрываю вот тканью, ткань или полипропиленовая ткань. Вот. Покажите с обратной стороны то, с чего делают мешки для сахара. Оно дышит, оно там никогда не выпреет. Вы можете более низко положить эту ткань.
Вот. Даже если снега немного, можно метлой нагорнуть на это укрытие. Я же говорю, достаточно 10 сантиметров. В нашей зоне, это центральная часть Украины, худо, бедно, но зимой снег практически всегда есть. Бывает немного, бывает больше. Вот спасение только снег. Без снега это укрытие ничего практически не даст. Значит, если зимой снега нет, а мороз за 30 градусов, на это укрытие нужно дополнительно что-то добавить, что угодно. Если листьями не рекомендуют, особенно на винограднике, вы видите, листьев нет вообще, потому что на листьях зимуют споры грибов. Мы сознательно держим источник инфекции к весне. Вот. Листья убрать. Вот. Но коль уже такая ситуация, что мороз большой, а ничего нет, то можно укрывать чем угодно. Старой одеждой. Вот. Можно даже соломой, хотя соломой тоже не советуют, заводятся мыши. И вот они очень любят побег виноградный. Вот. Могут перегрызть даже очень толстый. Поэтому тогда нужно добавлять. Я для этого специально приобрел когда-то в былые времена вот, подложка под ламинат. Это практически поролон, вот, толщиной где-то 5 миллиметров. Вот. Временно его в случае такой зимы морозной можно сверху добавить, и прекрасно сохранится ваш виноград. А так обычно снег. Вот. Для южных областей, там где снега нет, я это предлагать не могу, такое укрытие, потому что я, честно говоря, не знаю, как они там спасаются. Может, вообще не укрывают. Вот. Может, укрывают землей, может, укрывают чем-то другим. Вот. У нас, я считаю, что самый главный помощник – это снег.